Усі запитання, які коли-небудь ставив Ісус, були ретельно продумані Ним, глибокого змісту і надзвичайно важливими. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми спробуємо знайти відповідь на запитання, чи віриш ти в це, яке Ісус поставив Марті, коли прибув на похорони її брата Лазаря. Запрошую вас звернути увагу на декілька фактів, що зазначені в 11 розділі Євангелія від Івана, перш ніж знайдемо відповідь на це важливе запитання, чи віриш ти в це? Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він, цебто Лазар, уже 4 дні, як перебуває в гробі. Вітанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоби розрадити їх за брата. В єврейській культурі вважалося священним обов'язком прийти до тих, хто знаходився в скорботі, щоби висловити глибоке співчуття. І сьогодні відвідувати хворих і втішати тих, хто втратив близьких, це дії віруючих людей, які не підлягають обговоренню, так само, як виявляти повагу під час присяги на вірність або стояти обличчям до прапора під час виконання національного гімну. У 20-му вірші 11 розділу написано: «Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома». З біблійних свідчень ми знаємо, що Марта була більш активною, дієвою, тоді як Марія, її сестра, була більш задумливою, загадковою. Не дивно, що Марта пішла зустрічати Ісуса, адже їй завжди було що сказати. У цьому випадку, навіть при тому, що вона могла продумати деякі зі своїх реплік, їй довелося сказати одну річ, яка, можливо, не була прописана в її сценарії. «Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат, але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога».
Слова, що вона говорить, є доволі гострими, але Ісус приймає цей удар, тому що це правда. Він має силу зробити щось. Якби Христос перебував у кімнаті хворого, то Лазар не помер би, бо сатана не мав би сили над ним. Смерть не могла би устромити в Лазаря своє жало в присутності життєдавця. Тому Христос залишався далеко від Віфанії. Він дозволив ворогові виявити свою силу, щоби потім прогнати його уже переможеного. Він допустив, щоби Лазар опинився в полоні смерті. Дехто вважає Бога відповідальним за страждання, але не він є причиною страждань. Однак Бог може щось з цим зробити. Святе Письмо навчає, що Бог бере на себе особисту відповідальність, пропонуючи вирішення проблеми гріха. Марта не бачила загальної картини великої боротьби, але вірила в силу Божу і була сповнена надії навіть після того, як Лазар вже був мертвий кілька днів. Підтримуючи віру Марти, Ісус звернувся до неї зі словами надії та запевнення: «Твій брат воскресне». Своєю відповіддю Ісус не намагався вселити в неї надію на негайне воскресіння. Ісус хотів спрямувати думки Марти не на теперішнє воскресіння її брата, а на воскресіння праведних. Він бажав, щоби у воскресіння Лазаря вона побачила запоруку воскресіння усіх померлих праведників, а також підтвердження, що це буде здійснене силою Спасителя. Зверніть увагу на відповідь Марти. «Знаю, що воскресне у воскресіння останнього дня». Тема Воскресіння була предметом дискусій в єврейській теології. Деякі представники юдаїзму применшували або навіть заперечували Воскресіння. Але очевидно, що більшість євреїв за часів Христа вірили у Воскресіння. В Євангеліях Ісус часто говорив про реальність Воскресіння. У розмові з Мартою Христос сказав: «Я є Воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Це твердження набагато глибше, ніж ми можемо собі уявити. Христос дивився вперед на свій другий прихід, коли померлі святі воскреснуть у нетлінному тілі, а живі праведні, не побачивши смерті, будуть підхоплені на небеса. В це вірила Марта, тому вона сказала: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня».
Чудо, яке Христос мав намір здійснити в ту мить, воскресивши Лазаря з мертвих, мало символізувати воскресіння усіх праведних. Своїми словами і діями Ісус проголосив себе Творцем Воскресіння. Зверніть увагу на ствердження апостола Павла, що записане в 15 розділі першого послання до Коринтян. Смерть поглинута перемогою. Мова йде про повний переворот у розумінні людини. У наш час смерть перемагає людство. І довгі віки люди намагалися віднайти, створити, інновувати якісь способи, щоб захиститись від смерті. Сучасна медицина іноді може призупинити смерть, але це лише тимчасово. Люди схильні боятися смерті, тому що смерть завжди перемагає. Христос володіє життям не запозиченим і не успадкованим, а первинним. Твердження Ісуса про те, що Він є воскресіння і життя, супроводжується запитанням, яке вимагає відповіді від кожного, кому рано чи пізно доведеться зустрітися зі смертю. Чи віриш ти в це? Ісус міг дозволити Марті поміркувати над цим запитанням деякий час, але Він цього не зробив. Часу для роздумів не було. Ісус знав, що Марті потрібна була конкретна відповідь. Умовно, їй потрібна була лінія, через яку вона могла б фізично та емоційно переступити. І ми такі ж, як Марта, тому що коли стикаємося зі смертю, незалежно від того, чи торкнулася вона нашої сім'ї, друга, чи нас самих, ми прагнемо діяти більше, ніж думати. Ісус дав Марті можливість сказати слова віри, які могли б допомогти зростити надію в її серці, коли вона відповість. Свого часу Августин сказав: як можна покладати надію на те, у що не вірять? Перш ніж надія дасть нам поштовх відважно рухатися вперед, ми повинні спочатку повірити. І коли ми говоримо про віру, ми не обов'язково говоримо про таку ж впевненість, яка є в словах Павла, що записані в другому посланні до Тимофія в першому розділі. Бо знаю, кому я повірив. Павло зробив цю заяву, знаходячись на вершині моральної мужності. Коли ми говоримо про віру, мова йде про батька, що у розпачі благав Ісуса звільнити його сина від злого духа.
А Ісус сказав йому: щодо «якщо можеш», то все можливе віруючому. Але бідний батько зі сльозами на очах сміливо вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Коли людина говорить слова віри, навіть якщо вони змішані з сумнівом, тоді віра зростає, а за нею приходить і мужність. Колі Чапмен у книзі «Аргументи на користь християнства» цитує розповідь угандійського єпископа Фесто Ківенгере про розстріл у 1973 році трьох людей з його єпархії. День 10 лютого для нас, жителів містечка Кабале, розпочався доволі сумно. Людям було наказано прийти на стадіон і стати свідками страти. Там панувала атмосфера смерті. Трьохтисячний натовп мовчки спостерігав за всім, що відбувалося. У мене був дозвіл від влади поговорити з цими людьми перед їх смертю. Зі мною були ще двоє моїх колег-священників. Ув'язнених у супроводі солдат привезли на вантажівці. На них наділи наручники, а ноги закували в ланцюги. Ті, хто мали виконати команду «постріл», вже стояли на місці. Коли ми вийшли на центр стадіону, я думав, що ж сказати, як передати Євангеліє людям, які приречені і, ймовірно, в серці яких кипить лють. Ми підійшли до них ззаду, і коли вони повернулися, щоб подивитися на нас, яке це було видовище. Їхні обличчя сяяли неперевершеним сяйвом. Перш ніж ми встигли щось сказати, один із них промовив: «Єпископе, дякую, що ви прийшли. Я хотів дещо сказати вам. У той день, коли мене заарештували у тюремній камері, я попросив Господа Ісуса увійти в моє серце. Він увійшов і простив мені всі мої гріхи. Небо тепер відкрито, і ніщо не стоїть між мною і моїм Богом. Будь ласка, скажіть моїй дружині та дітям, що я буду з Ісусом. Попросіть їх прийняти Його у своє життя, як зробив це і я». Інші двоє чоловіків розповіли схожі історії, схвильовано піднімаючи руки, від чого брязкали наручники. Я відчув, що мені потрібно поговорити з солдатами, а не із засудженими. Тож я переклав все, що сказали чоловіки, мовою, яку розуміли солдати. Військові стояли зі зведеними автоматами та з глибоким здивуванням на обличчях. Вони були настільки приголомшені, що забули одягнути капюшони на обличчя засуджених чоловіків.
Цих троє засуджених з великою надією стояли навпроти солдат. Вони подивилися на людей і почали махати. Люди махали їм у відповідь. Потім пролунали постріли, і ті троє померли у Господі. Ми стояли поруч, наші серця билися від радості, змішаної зі сльозами. Це був день, який неможливо забути. Незважаючи на те, що вони померли, вони голосно засвідчили до трьохтисячного натовпу на стадіоні і жителів всього району Кінгезі та за його межами, щоб спалахнуло життя у Христі, яке кидає виклик смерті та перемагає її. Наступного тижня я проповідував перед величезним натовпом у рідному місці одного зі страчених. І знову відчуття присутності смерті охопило громаду. Але коли я розповів їм про їхнього земляка і про те, як він помер, зазвучала пісня хвали Ісусу. В той день багато людей навернулися до Господа. Саме така надія перетворила християнський рух у полум'я, тому що неможливо заперечити силу надії, яка більша та сильніша за смерть. Слово Боже говорить, хто має сина, той має життя. Божественність Христа – це гарантія вічного життя віруючого. Одного разу я зустрів трьох хлопців біля торгового центру. Після заняття з теквондо, а це бойове мистецтво, вони чекали, коли їх заберуть батьки. Я теж чекав на тому місці, тож почув, як почалася суперечка. «Я можу зламати дошку боковим ударом ноги», – сказав один. Інший підключився і сказав: «Це легко, а я можу зламати дошку кулаком. А я ліктем дві дошки разом зламаю», – похвалився третій хлопець. Оцінки їхньої власної майстерності зростали, поки один із них не зайшов занадто далеко, заявивши: «Я можу розбити дві цеглини головою». Інші двоє зупинилися, уважно подивилися на нього та й сказали: «Давай повернемося всередину і побачимо, як ти це зробиш». Побачивши, що він опинився у пастці, герой відмахнувся від них, сказавши: «Я можу це зробити, але просто не хочу». Однією з наших точок опори є те, що Бог не тільки хоче перемогти смерть, Він може це зробити. Ісус без жодного тремтіння в голосі дав своїм учням таке повеління.
Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне, хворих оздоровлюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Ісус не перебільшував, коли обіцяв: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Причина, чому люди приходили до Христа зі своїми лихами, проблемами, переживаннями, полягає в тому, що вони передчували те, що Ісус знав точно: Бог може все. Бог може задовольнити всі наші потреби, навіть побороти страх смерті. Бог переміг смерть. Уявіть, що ви потребуєте проведення особливої операції, і у вас є два лікарі на вибір. Один хірург дуже хоче отримати можливість зробити операцію, а інший лікар-хірург успішно провів кілька операцій, саме таких, яка вам потрібна. Кого ви оберете? Амбітного лікаря чи досвідченого? Один хоче, інший має досвід. Коли розумієш, що Бог уже довів, що здатний подолати смерть, це вселяє впевненість. Подивіться на історії інших воскреслих із мертвих, окрім Лазаря, які залишалися живими, щоби розповісти про це іншим. Син вдови із Сарепти. Про це ми читаємо в першій книзі царів у 17 розділі. Невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалася, так що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Іллі: «Що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоби нагадати мені про мої гріхи і довести до смерті мого сина?» Він же сказав їй: «Дай мені твого сина». Потім узяв його з її лона, поніс у горішню світлицю, де мешкав, і поклав на своє ліжко. Потім помолився до Господа такими словами: «Господи, мій Боже, невже навіть цій вдовиці, в якої я мешкаю, ти завдаси лиха, позбавивши життя її сина?» Він тричі простягався над дитиною, не перестаючи благати Господа, і говорив: «Господи Боже мій, нехай же повернеться дихання життя до цього хлопчика». І Господь вислухав прохання Іллі, повернувши життя хлопчині, і він ожив. Після цього Ілля взяв хлопчика, зніс з горішньої світлиці в дім і віддав його матері. І сказав Ілля: «Дивись, твій син живий».
Син шунамітянки, про його воскресіння написано в другій книзі царів, у 4 розділі. Коли ж хлопчик підріс, то якогось дня він пішов зі своїм батьком до женців. За якийсь час він почав скаржитися своєму батькові: «Ой, моя голова, болить голова!» Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Вона піднялась наверх будинку, поклала хлоп'ятко на ліжко Божого чоловіка і зачинила двері і вийшла. Коли він увійшов, цебто Єлисей, то замкнув за собою двері, так що їх залишалось двоє, і почав молитися Господу. Вставши, він розпростерся над дитиною і притулив свої губи до його губ, свої очі скерував на його очі, свої долоні приклав до його долонь, і так притулився до нього, що від його тіла зігрілося тіло дитини. Потім він піднявся, походив по кімнаті в один бік і назад, знову нахилився над тілом дитини. Хлопчик 7 раз чхнув і відкрив свої оченята. Про невідомого чоловіка, якого кинули у гробницю Єлисея, і він воскрес, написано в другій книзі царів, 13 розділі. Єлисей помер, і його поховали, а на початку наступного року орди моавійців прийшли до ізраїльського краю. Десь у той час люди ховали одного чоловіка. Але сталося так, що, побачивши ту орду, вони кинули того чоловіка в гробницю Єлисея. Падаючи, той чоловік доторкнувся костей Єлисея і ожив, і встав на свої ноги. Воскресіння дочки Яїра описується у 8 розділі Євангелії від Луки. Усі плакали і голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши всіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань!» І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла, і звелів Ісус дати їй їсти. Євангелист Лука в 7 розділі описує воскресіння єдиного сина вдови із Наїна. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого єдиного сина в матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері.
Про воскресіння Тавити написано в 9 розділі книги «Дії апостолів». А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Обмили її і поклали у верхній кімнаті. Оскільки Ліда була близько до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: «Не полінуйся прийти до нас». Уставши, Петро пішов з ними. Коли ж прийшов, завели його до верхньої кімнати. Усі вдови обступили його, плачучи і показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, випроводивши всіх і схилившись на коліна, помолився і, повернувся, сказав тілу: «Тавито, встань!» Вона розплющила свої очі і побачила Петра, сіла. У цій же книзі, у 20 розділі, описано воскресіння сонного юнака Євтиха. А один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Бог, здобувши перемогу над смертю, дав кожному, хто вірує в нього, незаперечну точку опори. Той факт, що Богові під силу перемогти і що цей самий Бог вже переміг смерть, вселяє в серце кожного віруючого впевненість в тому, що він воскресить мертвих у день Воскресіння. Бог переміг смерть. Коли час прийде, історія дійде до завершення, першим пунктом у списку Божих пріоритетів буде остаточне знищення смерті. Це як гра з рахунком 100-0, коли на годиннику залишається 10 секунд. Натовп аплодує, і всі чекають, коли пролунає фінальний сигнал. Це точно перемога, але вона ще не є частиною реальності. Отже, Бог відраховує секунди, і коли пролунає звуковий сигнал, він зможе проголосити: «Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало?» Біблія говорить про радісне очікування Воскресіння. Зверніть увагу на те, як апостол Павло описує найвеличнішу подію майбутнього.
Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Вічне життя – це обітниця, воно реальне, це те, чого Бог бажає найбільше. Послухайте слова Христа, як сильно Він хоче нанести удар смерті і покласти край цьому безладу, повернувши кожного до вічного дому. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Бог воскресить тих, хто вірить. Апостол Павло стверджує: адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Якось ідучи парком, я проходив повз масивний дуб. Уздовж його стовбура виросла лоза. Виноградна лоза спочатку була маленькою, не було про що турбуватися, але з роками вона ставала все вищою і вищою. Вся нижня половина дерева була вкрита повзучою рослиною. Кількість крихітних щупів була настільки великою, що дерево виглядало так, ніби в ньому незліченна кількість пташинних гнізд. Дерево опинилось в небезпеці. Цей величезний дуб був буквально захоплений, з нього вичавлювали життя. Але садівники в тому парку побачили небезпеку. Вони взяли пилку і відрізали стовбур виноградної лози, зробивши один акуратний надріз. Сплутана маса гілок виноградної лози все ще трималася на дубі. Але сама виноградна лоза була мертва. Це поступово ставало помітно, коли минали тижні і ліани почали вмирати та відпадати від дерева. Слово Боже запевняє нас в тому, що Христос позбавив смерть влади. Навіть якщо за нас чіпляються ці ліани, вони вже мертві і невдовзі відпадуть назавжди. Дорогий друже, Ісус сьогодні особисто запитує тебе, чи ти віриш, що я є воскресіння і життя? І тут же Він тебе запевняє, хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити.
Нехай твоєю відповіддю будуть слова Марти: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий». Це є найкращий варіант відповіді. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за біблійну історію про воскресіння Лазаря. Господи, Ти здійснив це чудо для того, щоб запевнити нас в тому, що відбудеться славне воскресіння в день Твого другого приходу, коли Ти піднімеш із земного пороху всіх тих, хто повірив в Тебе, як свого особистого Спасителя. Господи, допоможи нам слідувати завжди у своєму житті за Тобою. Якщо у нас і немає відповіді на запитання, з якими ми зустрічаємось, допоможи нам довіряти Тобі і Твоєму святому Слову. Благослови нас у цьому. Надіятися допоможи нам лише на Тебе, нашого єдиного, живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічне життя – це обітниця, воно реальне, це те, чого Бог бажає тобі найбільше сьогодні.